Навіть не уявляла, що навчальні будні можуть бути веселими та пізнавальними. Дякую, що відкрив для мене це чудове місце.
У нас кожен день цікавий від першого семестру до випускного.
Наші батьки теж це відчувають, що тут зростають найкращі діти.
Ти потрапила в один з найкращих ліцеїв.
Відтепер ти Амадеєчка.
Дай обійму.
А мене обійняти.
Я з нетерпінням чекатиму наступного візиту до цієї чарівної школи.
До зустрічі. Так, а ви ж нічого не знаєте. Краще розповім історію з самого початку.
To be or not to be. Ти що, текст забув?
Трохи не туди. Оце вже ранок.
Дякую, що ти мені дав джойстик на вихідних, щоб пограти з братом.
Підтримуємо один одного.
Ввечері чекати талановитого капітана.
А вже ж, готуємо нашу футбольну збірну до турніру. Побачимось на тренувальному полі. Амадея – це наша велика родина.
О, Коля!
Тут ми разом зростаємо, навчаємось та розважаємось.
Дякую.
А це твій Коля.
До початку уроків смаколики та фрешок у шкільному кафе.
Пішли на урок.
Далі іноземна мова. У нас круті викладачі і сучасний підхід, мультимедійні аудиторії, а навчання поєднують з інтерактивними іграми. Того дня в школі з'явилась новенька.
Діти, знайомтесь, це Христина. Дехто з амадейчиків вже встиг з нею потоваришувати, а у когось буде можливість після уроків у вільний час.
І одразу знайшла нових друзів.
Це всі зошити шостого класу? Так, залишай.
На перерві я отримую несподівану пропозицію.
Головний актор поїхав на олімпіаду з хімії.
Шукаємо заміну Ромео, погодишся?
Всім смачного! Приєднаюсь.
До речі, ще одна перевага Амадеї – збалансоване чотирьохразове харчування. А щодо новенької, то ми швидко знайшли спільну мову і проводили дозвілля разом. Вона випадково виграла у шахи, а я очікувано переміг у VR. Продемонстрував, що недарма відвідував тутешній гурток малювання.
Ну, Коля.
Христина, тільки не ворушись, я потім покажу тобі, що вийшло. Разом репетирували популярну п'єсу Шекспіра. Зйомку забезпечував Славік із медіагуртку ліцею. За відповідність акторського амплуа і проявлену харизму з'явилися перші фанати нашого дуету. Після обіду показав Христині парк з альтанками та квітами.
Коль, дивись.
Нагадав, що у нас є закрита і безпечна територія. А власний лісовий оазис у середмісті – візитівка Амадеї.
Слухай, ми наче в казці.
Ну і як же без селфі чи фоточок в інстаграм?
Тут таке чудове місце. Сфоткаєш мене?
Чого ти така серйозна? Ми ж не на контрольній. Тримай, подивись.
Так гарно. Давай я тебе сфоткаю.
Давай одну стоя. І ще отак присяду.
А посмішку.
Ну дай мені оцінити твої здібності як фотографа.
І тільки скажи, щось не подобається.
О, це піде на аватарку.
З тебе шоколадка.
Після прогулянки розповів Христині, чому серед розмаїття спортсекції обрав футбол. Ну що, готовий? Мої м'ячі не беруть. Я ж попереджав.
Вау!
Для розвитку лідерських якостей є дитяча психологія. Змалечку нам пропагують повагу до сімейних цінностей, підтримують мотивацію та креативне мислення. На танцях амадейчики розвивають гнучкість та пластику, готують власні флешмоби. Але веселіше всього проходить гончарство. Тут кожен відчуває себе скульптором, як Донателло. Як вам моя робота? Двічі на тиждень сучасні напрямки, уроки з програмування та основи графіки.
Угу.
Домашку робимо в ліцеї, а після збираємось на кіносеанси біля проектору.
Це мій улюблений мультфільм.
Тепер ви і самі побачили, як у нас круто і весело.
Дякую за яскравий день у Амадеї. Яке гарне середовище для творчості і розвитку.
Це ти ще не бачила, як амадейчики масштабно відзначають свята. Цього тижня відвідай математичну вечірку. А всередині травня ми поїдемо до Італії.
Вау!
До речі, у нашого ліцею Амадея є сторінки у соцмережах. Додавайся та будь у курсі подій.
Обов'язково додай мене.
І ви теж приєднуйтесь.